От і прийшло це світле свято Пасхи, і знову дзвони чути у церквах. Хай же над нами буде Божа ласка. Відійде в небуття журба і страх, хай сонце світить лагідно і світло, хай посмішка у вас сяє на устах. Вітаю з Великоднем, українці, хай буде мир і радість у хатах. Христос Воскрес! Зараз нажаримо шашличків, трошки під'їмо і будемо лягати спати. Робити як такого нічого не можна. Полягаємо та й будемо дрихнути. Що воно робиться? Ах, ти подиви. Тут, значить, усе горить. Тліє, кадить. А тут ось шашлички. Паська. Паська. Жариться м'яско. Шкабарчить. Будемо сьогодні смакувати. <clears throat> Так, трохи під'їли. <clears throat> І тепер поки ще тут тліє, ми оці всі рози, що ми пообрізали, візьмемо та перепалимо потихеньку. Діло все одно нехрен. Великий праздник. Потихеньку будемо палити. Так, розів уже немає. Догорають. Рози догоряє трошки. Листячка сюди накидали, нехай. Зараз чуть-чуть пошевелю, щоб йому було трошки легше. Фу. О. Все, хай догорає. От рози попалили. А що з машинами? Зараз підемо покажу і розкажу. По поводу машин. Значить, получається так. Фордьока жде обслуговування. Подивився я по своїх талмудах. Виходить, що вже йому пора міняти масло. Ой. Фордьоки треба міняти масло. І ще й потік сальник колінвала. Сальнички я купив, масліцо я купив, все на нього є. Надо поміняти сальничок і, в принципі, міняти масло буде зашибісь. Заодно поміняємо і топливного фільтра. Зелена липа, шістерка, та просто жде. Зелена липа просто жде, щоб її обслужили. Їй треба купити і патрубки на антифріз, їй треба купити і сам антифріз якийсь тосол, їй треба купити, і масло, їй треба купити, і фільтра. Тобто вона ще жде свого обслуговування. Обслужимо її, потім поліземо до електрики, бо замітив я, що немає дальнього, немає в неї сигнала, там ще є проблеми. Поки що все стоїть, жде.
Коли воно буде обслуговуватися, непонятно. Денег як таких на липу зараз немає. На фордяку будемо дивитися, коли ми його поміняємо, то сальник, коли. Не знаю, коротше. Поки що все жде, але поки я тут лазив, шукав дрова, щоб пожарити шашличків, я знайшов трупіка. У мене, оказується, ще є трупік, я про нього геть забув. І, возможно, ми візьмемося його оживлять, восстанавливати, ставити на колеса, так би мовити. Ну, то буде вже в других. То вже буде в других відео, то побачимо, чи ми будемо ним займатися, чи не будемо. Ну, поки таке відео коротесеньке. Всіх з Паскою. Христос Воскрес. До побачення.